Доброго дня, шановні колеги! Давайте поговоримо на тему вплив позитивного мислення, а саме, як впливає оптимізм на процес обрання теми для наукового дослідження. Я часто чую, що справжня наука має бути абсолютно об'єктивною та безпристрасною. Але дозвольте мені запитати, як ми обираємо тему, що нас підштовхує у незвідані, можливо, навіть ризиковані області? Особисто я вважаю, що вибір теми не може бути об'єктивним. Пояснюю чому. Вибір теми – це глибоко особистісний, когнітивно забарвлений акт, і тут криється наш найбільший, проте недооцінений інструмент – оптимізм. Я маю на увазі те, що наше ставлення формує наш науковий шлях. Лайонел Сандерс сказав, позитивне мислення робить будь-яку проблему можливістю. Я впевнена, що у біології це не просто фраза, це чудовий методологічний інструмент, котрий визначає, чи станемо ми свідками прориву або ж лише чергового кроку. Давайте визначимося. Я говорю не про наївність. Науковий оптимізм – це здатність бачити потенційну винагороду попри високий рівень невдачі. Це рішення інвестувати у безпечний, але інкрементальний шлях або ж ризиковий, проте революційний. Маємо кейс-студію науковець А і Б. Уявіть собі двох біологів. Науковець Б обирає тему, яка має 90% шансів на публікацію в середньому журналі. Так, це гарантія. А науковець А береться за невирішену проблему, яка має 90% шансів на провал, але 10% на Нобелівську премію. Чому науковець А робить такий вибір? Ні, не через тупість, а через оптимізм, який перетворює цю неможливу проблему на найбільшу можливість. І як висновок ми маємо, що оптимістична установка науковця А дозволяє витримати перші неминучі невдачі, які змусили б науковця Б кинути дослідження. Нейробіологія сміливості. Це має нейробіологічний сенс. Позитивне очікування активує дофамінові шляхи в нашому мозку. Дофамін не лише робить нас щасливими, а ще й знижує нашу чутливість до болю невдачі і підвищує креативність. Коли стандартний метод не працює, оптиміст отримує біологічний стимул шукати нестандартне методологічне рішення. Валідація та баланс. Увага! Сліпий оптимізм – це шлях до неякісної науки. Він може змусити нас недооцінити ризики та пропустити необхідні контролі. Рішення. Справжній науковий оптимізм – це наполегливість у цілі, в даному випадку темі, яка поєднана з методологічним скептицизмом щодо кожного окремого експерименту.
Ми повинні вірити у можливість прориву, але суворо перевіряти кожну деталь. Негативні результати як паливо, рефреймінг невдач. Найбільш потужно цитата Сандерса проявляється в нашій реакції на нульовий, тобто негативний результат. Ми публікуємо лише позитивні дані, але правда в тому, що 90% часу ми стискаємося з проблемами. Може бути два типи реакції. Песиміст. Експеримент провалився, тема невдала, на тому все. Оптиміст. Оптиміст думає так. Моя гіпотеза А не підтвердилась. Це не провал, це можливість сформувати нову, більш точну гіпотезу Б. І маємо висновок. Позитивне мислення дозволяє досліднику використовувати нульовий результат як цінне методологічне наведення, швидко перемикаючи його енергію з розчарування на новий кращий дизайн дослідження. Колективний вплив. Цей ефект виходить за межі індивідуума. Оптимістичний лідер не лише обирає амбітні теми, але ще й створює умови, де молодші колеги не бояться пропонувати сміливі гіпотези, а це є прямим каталізатором інноваційності. Я хочу, щоб нарешті змінилося методологічне мислення. Не просто шукайте докази, цього мало. Культивуйте сміливість у постановці запитань, обирайте тему, яка здається неможливою, але відгукнеться вашій підсвідомості. Пам'ятайте слова Сандерса. У біології це означає, що ліки, які ще не винайшли, чи хвороба, яку ще не подолана, не є проблемою, а є найбільшими можливостями для нового покоління вчених. Якщо ми хочемо здійснити прориви, які змінять світ, нам потрібно не лише мати сувору методологію, але й навчитися вірити у те, що світ може бути зміненим. Дякую за увагу. До нових зустрічей!